Всім привіт! Сьогодні у нас марказит друга частина. Більшість прикрас це, як завжди, замовлення. Наприкінці покажу декілька вільних моделей. Хочу нагадати, що зараз ми збираємо нове замовлення, яке буде готове в кінці лютого, точніше вже приїде до нас. Хто хотів замовляти, будь ласка, обирайте посилання на каталоги в описі під відео. Також я в першому закріпленому коментарі пропишу всі подробиці, як зробити замовлення і всі деталі для тих, хто вперше це буде робити. Так, а першим подивимося ось такий яскравий сет з цитринами, досить такими великими, і плюс є дрібненькі. Повний комплектик. Сережки в оригіналі в каталозі йдуть з підвісною частинкою, але можна також зробити і такий варіантик при вушці. Були замовлені на англійській застібці, можна ще на омезі, на гвіздку або на петлі. Цей комплект можна замовляти з будь-якими вставочками, вартість буде залежати, звісно, від камінчика. Кого цікавить, пишіть, я буду прораховувати. Артикул у каблучки 947, вага 7 грам. Розмір каблучки 1,8 на 3,5. Розмір цитрину у цих прикрасах 0,9 на 1,4 см. Вага сережок приблизно 14 грам виходить. Ще раз застібка. Розмір такий самий 1,8 на 3,5, як і у каблучки. Вага підвіски приблизно 6 грам, ось таке вушко. Довжина 4,8 см. Вартість повного комплекту 5475 гривень 150 доларів. Під замовлення можна замовляти все окремо. Кому потрібна вартість, пишіть. А далі по замовленням прийшли ось такі класні каблучки-квітки, 703 артикул з халцедонами, з блакитним і рожевим. Вага 7,2, 7,7. Дуже такі цікаві кольори, незвичайні, подивіться. Сережок, на жаль, не існує до цієї моделі, хоча вже багато хто питав. Будемо просити виробника, щоб щось придумали нам. Діаметр камінчиків 1 см, діаметр квітки 1,7. Вартість саме з халцедонами однакова, 1460 гривень 40 доларів. З іншими вставочками існує ця модель, з будь-якими, в принципі, то там вартість буде залежати саме від камінчику. Далі ось така неймовірна краса, каблучка з рубіном, 471 артикул, 9,3 грами вага. Цю модель з різними вставочками також раніше бачили, вона широченька, десь 1,5 см. Дуже красива. Вартість з рубінами 2995 гривень 82 долари. А також тут ціна дуже залежить від вставочки, кому потрібно прорахувати, пишіть.
Тепер ось такі змії прийшли по замовленню. Артикул каблучки 591, вага 12,9 грами. Дивіться, у цього виробника досить багато такої тваринної теми у прикрасах, і за стандартом ставлять в очі гранати вони. Але можна попросити і іншу вставочку зробити. Ось одна дівчинка захотіла з сапфіровими очима. На вартість, в принципі, це суттєво не впливає, там, можливо, долар-два різниці, але якщо хочете, вам зроблять будь-який камінчик. Хоча в цьому випадку вартість у них вийшла однакова. Дуже ефектні, можна і ось таким чином носити, не знаю, кому як краще. Довжина 3,9 см, вартість 1535 гривень 42 долари. Ще є ось така змія трошки поменше, 17-16 артикул, 5,9 грами вага. 3,2 см довжина, вартість 1130 гривень 31 долар. Наступна каблучка під артикулом 79, 5,5 грам, вставочка рожевий перламутр. Вперше дивимось цю модель. Цікава. Ширина десь 1 см. Вартість 800 гривень 22 долари. Дівчата, я ще раз хочу акцентувати увагу на тому, що ми зараз дивимося замовлення. Ці прикраси, вони чиїсь, їх замовили заздалегідь, вносили передплату і чекали. Якщо ви хочете повторити, це можна зробити на наступний місяць. А далі ось така моделька. Раніше вже також її замовляли, але вперше дивимось з міксом. Тут квіточка з рубінами і ось таке листячко зі смарагдами. Артикул 478, 6 грам вага. Ширина 1,2 см. Вартість 1535 гривень 42 долари. Наступна каблучка 1291, вага 7 грам, вставочка ось такий маленький сердолік, може бути також будь-яка. Ширина 1,2 см і вартість 950 гривень 26 доларів. Далі ось така базова моделька, досить часто її замовляємо, 1581 артикул, вага 5,7 грами. Ось така вона переплетена. Ширина 1,2 см. І вартість 1025 гривень 28 доларів. Наступна модель з зеленим агатом, 911 артикул, вага 6,6 грами. Існує комплект сережки підвіска, і також можна з будь-якою іншою вставочкою.
Розмір каблучки 2 на 2,4, вартість 1025 гривень 28 доларів. Далі улюблена наша модель сережок 15-16, по замовленню прийшла також з зеленим агатом, 6 грам вага. Ось такі вони йдуть, застібка. Тут камінчики йдуть кабашонами, якщо інші вставочки замовляти, вони вже будуть в огранюванні, більшість. Діаметр сережок 2 см, вартість зеленим агатом 1025 гривень 28 доларів. Далі каблучка корона, 829 артикул, вага 5,90. Також тут є кілька дрібненьких гранатів, дивіться. Ширина 1 см, вартість 840 гривень 23 долари. Наступна каблучка, 298 артикул з гранатом, 5,2 грами вага. Тут ось такий дракон, дивіться, і у нього в лапах гранат. Ширина 1,3 см, гранатик 0,8 на 1 см. Вартість 1350 гривень 37 доларів. Далі ось така класна модель тільки з марказитами, 1853 артикул, це новенька, 10,4 грами вага. Декілька штучок прийшло по замовленню. Вживу, дівчата, все це значно краще виглядає, ніж в каталогах. Довжина 4 см, вартість 1535 гривень 42 долари. А далі по замовленню прийшли ось такі неймовірні сережки з Лондон Топазом, 955 артикул, вага 7,60. Були замовлені на Омезі. Також можна на англійській застібці, на гвіздку. І взагалі в оригіналі ця модель йде з підвісною частинкою. Можна її зробити. Також існує комплект, каблучка, підвіска. Такий глибокий красивий колір у топазу, дивіться. Довжина сережки 2,5 см. Вартість 2410 гривень 66 доларів. Далі по замовленню прийшли дві пари сережок хрестиків. Перша пара з гранатами, друга зі смарагдами. Вага 8,7-8,9 грами, 151 артикул. Також можна такі підвісочки замовити. Ось так зі смарагдами ближче. Були замовлені на тоненьку мочку. Довжина сережок 5 см. Вартість однакова 1280 гривень 35 доларів. Далі ще раз подивимося модель 15-16. Прийшла також зі вставочкою рубін, вага 6,3 грами.
Також діаметр 2 см, вартість цієї вставочки 1610 гривень, 44 долари. Далі ось така ніжна модель сережок з кубічним цирконієм ніжно-рожевим, а вага 2,80 грами. У них, до речі, є кілька моделей, які без марказитів ідуть, просто срібло і кубічний цирконій або інші вставочки. Діаметр 1,5 см, вартість 550 гривень, 15 доларів. Далі, дівчата, улюблена модель браслету 805, цього разу пройшла з трьома вставочками. Також в наступній посилочці декілька інших варіантів йде. Вага, дивіться, 8,2 з гранатом, з перламутром 7,9, з міксом також 7,9. Перевага цих браслетів в тому, що вони мають ось таке регулювання, їх можна на подарунок брати, якщо не знаєте розмір зап'ястя. Розмір може бути від найменшого до досить таких великих. І подивіться, як класно виглядає з кожною вставкою. Мікси можна замовляти інші, з іншими поєднаннями. Ціна трошечки буде коливатись, звісно. Краса. Перламутр йде, звісно, без огранювання, а ці камінчики в огранці. Діаметр камінчиків 4 мм. Вартість з гранатом 2080 гривень, 57 доларів. Ще раз ближче мікс. Тут у нас хризоліт, аметист і цитрин. Вартість 2300 гривень, 63 долари. І перламутровий варіантик 1610 гривень, 44 долари. Далі ось такий розкішний браслетик з гранатами, досить такими великими, 768 артикул, вага 24,2 грами. Дивіться ближче. Камінчик десь 0,4 на 0,8 см. Застібка коробочка. Ось так на руці буде. Вартість 5110 гривень, 140 доларів. Далі, дівчатка, ось такий класний кулон-медальйон 1327 з топазом Свіс, 12,9 грами вага. Ця вставочка, вона, дівчата, дуже небюджетна, від неї дуже залежить вартість кулону. Якщо, наприклад, зробити її з цирконієм такого кольору, вартість буде рази в два нижча. Розмір кулончику 2 на 3,5 см. Він взагалі має відчинятися, але я ще не пробувала, бо він так досить туго зачинений. Вартість такої вставочки 5475 гривень, 150 доларів.
Далі, дівчата, ще одна неймовірна прикраса, підвісочка з камеєю. Камея з коралу зроблена, ручна робота, подивіться тільки. Навколо мікроперли. Артикул 805, але в каталозі вона йде як брошка, це нам спеціально зробили підвісочку. Вага 27 грам. Прикраса, дівчата, дуже небюджетна, але ціна тут сформована саме через ось таку камею. Бо, наприклад, такий варіант, якщо замість камеї поставити онікс, то там ціна рази в 3 нижче виходить. Це, звичайно, треба бачити вживу, щоб оцінити, але це шедевр. Довжина десь 6 см з вушком. І вартість, дівчата, 12 045 гривень, 330 доларів. А далі ще одне класне замовлення, годинник 227 з лабораторним опалом номер 3. Вага 24,6 грами, шкіряний ремінчик. А також буде ця модель годинника вільна, з рубіном далі покажу. Вони вже з батарейками, запускаються нажиттям колесика. Ось тут, дивіться, сонечко є, місяць. Довжина тут регулюється, дивіться, є ось такі дирочки, але не дуже на велику ручку, я думаю, не більше, ніж сантиметрів на 18. Діаметр годиннику 2,5 см. Вартість такою вставочкою 3650 гривень, 100 доларів. Наступне замовлення – сережки з котиками, артикул 1130, вага 14,7 грами. Хто пам'ятає, існують такі браслети, кольє. Ми їх нещодавно роздивлялись, ну як нещодавно, в минулих поставках. На англійській застібці були замовлені. Довжину пропишу на екрані, чомусь не проміряла ще. І ціну також зазначаю. Далі ось такі класні повітряні сережки з перлами, артикул 1533, вага 8,2 грами. Були замовлені на гвіздках, можна також на англійській застібці зробити. Подивіться, які гарненькі перлинки тут зверху дрібніші, тут побільше. Довжину і вартість пропишу на екрані. Цікава модель каблучки, вона прийшла і по замовленню, і також є одна вільна. Я зараз пропишу на екранчику, який саме розмір вільний. А вага виходить десь 13 грамів однієї каблучки. Ось така трошки вигнута йде. А в каталозі, до речі, існує вужчий варіант і ширший, якщо я не помиляюсь. Обидва можна замовити. Досить ефектна така модель, ширину і вартість зазначаю.
А тепер дивимось вільний годинник 227, вставочка тут рубін, вага 24,8 грами. Характеристики всі такі самі, як в годиннику з опалами. Вартість 3500 гривень, 96 доларів. Далі, дівчата, нарешті приїхали кулончики з драконами на кульках. Є в трьох кольорах зараз, по декілька штук, має всім вистачити. Хто бронював, я, здається, всім написала. Якщо ні, будь ласка, маякніть мені. Сердолік, зелений агат та онікс. Артикул 1088, вага десь 8-9 грам. Ціна в них 1100 гривень, 30 доларів. Далі ось такий цікавий сет з оніксом, вільний, 17,5 розмір каблучки, вага 4,60 і вага сережок 9,20 на англійській застібці, на середню мочку. Також можна замовляти з іншими вставочками. Габарити і ціну зазначаю. Далі ось такі вільні сережки з бантиками, 699 артикул, вага 5,10, на гвіздках вони в наявності. Акуратні, легенькі, можна дозамовити каблучку. Також в наявності є дві ось такі класні брошки-підвіски з оніксом, 522 артикул, вага однієї 23,5 грами. Ось вушко і голочка. Можна також ще з сердоліком замовляти. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!